У Теребовлі в суботу горіла центральна районна лікарня. Пожежа виникла близько дев'ятої ранку в підвальному приміщенні медзакладу.
Рятувальники та медперсонал евакуювали з лікарні сто двадцять п'ять чоловік. Їх вивели на свіже повітря, щоб уникнути отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідував черговий караул Теребовлянської державної пожежно-рятувальної частини за тридцять хвилин з моменту отримання повідомлення.
Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, вогонь пошкодив електрощитові двері та три вікна. Травмованих та загиблих немає. До слова, це не єдина пожежа, яка виникла в області цими вихідними. Їх було ліквідовано ще чотири. Зокрема, п'ятнадцятого січня зранку допомога вогнеборців знадобилася у селі Угриньківці Заліщицького району.
Горів іконостас в приміщенні греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Площа горіння три метри квадратні. Пожежу ліквідували чергові караули Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ятнадцять та місцевої пожежної команди селища Товсте. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі.